Доброго дня, шановні друзі. Медіапроект «Волейбольна Вінниччина». Сьогодні ми працюємо в Вінниці. Сьогодні вперше за оті чотириста п'ятдесят, майже чотириста п'ятдесят днів з початку повномасштабного вторгнення цієї клятої Росії на наші землі. Вперше в Вінниці проводиться всеукраїнський турнір з волейболу. Це у, в рамках універсіади, зональний, або як він там називається, ще точно не знаю, груповий турнір, відбірковий турнір Універсіади України двадцять двадцять три. На цей час приймає участь три команди, і зараз дві з них на майданчику. Це Вінницький державний педагогічний університет, вони там у синіх футболках, вони будуть подалі від нас. І ближче до нас у червоних футболках Львівська політехніка. Ще також приймає участь кома-, команда з Хмельницького. Ну, а вона вже буде завтра змагатися з львів-, з львів'янами. Отож, знаменитий зал СКА у Вінниці, зараз він називається «Аквавін» на академіка Янгеля. Мене звати Олександр Мазан. Перша партія розпочинається першого туру, першого ігрового дня. На жаль, на жаль, друзі, отака розташування Аквавіна і не дуже, не дуже м, така картинка буде вам. Ну, як можемо, так можемо. Пізніше поясню. Отже, перше очко вінничан і номер десять, капітан команди Денис Гуршал. Денис Гуршал, ми знаємо, Денис Гуршал, вихованець барського волейболу, тренер Світлана Скорбатюк, ну, можливо, одна з тренерів Світлана Скорбатюк, можливо, там інші тренери приймають участь в вихованні цього волейболіста. Е, ну, буквально там менше місяця тому він закінчив сезон у складі команди Решетилівка, це вища ліга, восьма місце, вища, суперліга, восьме місце. І разом з ним в команді зараз він з м'ячем якраз Володимир Скорбатюк, номер одинадцять, теж барчанин. Ось двоє вони з Решетилівки приїхали сюди, е, бо вони навчаються в Вінницькому державному педагогічному.
один один рахунок, на жаль, табло не працює. І Денис Гуршал з другої зони робить рахунок два один. Напевно, він же ж не просто так капітан команди, він лідер найбільш досвідчений. Знаєте, я так по ходу матчу ще скажу, хто мав би грати в цій команді, в команді Вінницького державного педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського. Ось проходить скидка у львів'ян. Е, зараз, друзі, не дуже добре знаю волейболістів команди Львова. Олександр Копачов на подачі, номер два два рахунок. Прийом Гуршала, Скорбатюк. І це той самий один з братів Гончаруків, який Іван, якщо не помиляюсь. Ні, це Вадим, друзі, був. Вадим, бо Вадим це Шульга, а Іван сьомий номер. Е, атакував зараз Роман Турок. Роман Турок. Я не бачу рахунок, на жаль. Знаєте, хотів знімати от з центральної зони, але там ну, буквально три метри до антени. Дуже невдала локація мала бути. Бачу Роман Турок, три три, якщо не помиляюсь рахунок. Прийом Гуршала. Знову скидка у львів'ян. Віталій Бондарчук, наш ліберо. І спрацьовує ця скидка. чотири три, вінничан попереду. Крім названих мною гравців, це номер десятий Денис Гуршал, номер одинадцятий Володимир Скорбатюк, номер сьомий Вадим е, Гончарук, номер восьмий. Зараз він подає Іван Гончарук. Номер другий ліберо команди Віталій Бондарчук, номер перший Микита Мацера. Зі Жмеринки, до речі. І ось атака Вадима Гончарука. Село Сосонка. Ну, або там навіть не Сосонка, а як воно там називається, Дорожня, да, там, брати Гончаруки, вихованці, до речі, і Вінницької обласної ДЮСШ останнім часом. Займались вони у ДЮСШ Десна, у Василя Миколаївича Буздигана, якщо я не помиляюсь. п'ять три. Гончарук. Іван, невдала подача Гончарука. Львів'яни себе підбадьорюють. У них на футболках написано «Булава Львів». Пам'ятаєте, така команда була.
чотири п'ять. І знову забиває Вадим Гончарук третій результативний удар, його рахунок шість чотири. Можливо, я трішечки там буду помилятися, на жаль, я не бачу табло. Друзі, судді сьогодні, судді вінничани Олександр Салабай. Він сам з Ободівки, а ну, зараз, звичайно, мешкає у Вінниці. Олександр Салабай теж, до речі, вихованець Вінницької обласної С Д Ш, хотілося б відмітити. А другий арбітр, ви бачите, Олександр Тарасов, теж вінничанин. А за суддівським столиком працює Дмитро Остапюк, Крижопіль Вінниця. На подачі зараз Владислав Коркішко був номер десятий. Отакий прийом у Тур... Турка, Романа Турка. І невдала, невдала атака Романа Турка з другого номера, з другої зони. Десь я вже втрачаю лік рахунку, десь там щось в районі вісім п'ять. Наче Микита Мацера, або кажуть Нікіта Мацера, все-таки в паспорті в нього записано так. Не пройшла скидка у Максима Мамчура, номер четвертий Максим Мамчур. Такі футбольні прізвища у львів'ян. Трішки пізніше про це скажу. Пасуючий команди номер дванадцять Олег Павлик. Мамчур на прийомі, Павлик і Мамчур залишає. Дивіться, який одинарний блок Володимира Скорбатюка. І Микола Гавриленко, ось ви бачите його. Тренер команди Львівська політехніка. Не знаю, чи є якийсь зв'язок, ну, написано на футболках Булава Львів. Понятно, що Булава. Але ж ми знаємо Львові ще команду Барком Кажани, яка зараз зіграла в польській плюс лізі. І, як на мене, досить непогано зіграли. Я дивився багато матчів. Ну, а це ось Львівська політехніка. Ну, і наскільки мені відомо, то е, у університеті України на цьому етапі грають переможці обласних турнірів. А і за регламентом е, команда одного вузу, а у нас базовий вуз. Дивіться, як зіграв Олег Павлик. Олег Павлик, дванадцятий номер пасуючої команди зі Львова, Львівська політехніка, ось він на подачі. Так от, якщо мені е, правильно я зрозумів Володимира Миколаївича Поліщука, а саме він Очолює, очолює команду Вінницький державний педагогічний університет імені Михайла Коцюбинського. Ми там трішечки бачимо. Дещо незвична роль Володимира Миколайовича. Ми звикли бачити як суддєю або там за суддівським столиком. Денис Гуршал, е, обвідний такий удар. І зараз Турок. Влучає Турок. Ну, дивіться, три м'ячі поспіль виграє Львів, Львівська політехніка. І там рахунок я не бачу. На жаль, не бачу. Десь приблизно рівний рахунок на рівні десь, там десь дев'ять дев'ять. Блокують Гуршала. І хто блокує? Максим Мамчур четвертий і Олександр Копачов номер другий. Є в залі і Костянтин Рябуха, ми бачимо його. Є в залі майстер спорту Олександр Бондаренко. Легенда вінницького волейболу. Постраждала антена після удара Івана Гончарука. Олександр Тарасов зараз е, там трішечки підлаштує. Ну, якщо хочете, я вам цим часом скористуюсь нагодою, назову повні склади команд. Вінницький державний педагогічний університет. В такому складі номер перший Микита Мацера, номер другий Іван Бондар, номер четвертий Віталій Булават, номер п'ятий Максим Черній, номер шостий Віталій Цвіт, Цвітков, номер сьомий Іван Гончарук, восьмий Ма... Вадим Гончарук, десятий Денис Гуршов, капітан команди, номер одинадцятий Володимир Скорбатюк, дванадцятий Дмитро Стадник, тринадцятий Антон Кулак і ліберо Віталій Бондарчук. Тренер Володимир Поліщук. Знову блокують Гуршала. І Максим Черній з'явився. П'ятий номер. Центральний блокуючий Максим Черній. Він, до речі, не є студентом Вінницького державного педагогічного університету. Але те, що я вам не договорив, що за регламентом троє. Трьох гравців можуть заявити команда, але вони мають бути студентами і не мають бути, е, мають бути студентами, але можуть бути з інших вузів Вінницької області. Один з них Максим Черній, п'ятий номер. Якщо не помиляюсь, е, Вінницький, Вінницький національний технічний представляє. Вже вийшли, як на мене, вийшли вперед львів'яни. І на подачі знову Олег Павлик. На цей раз подача невдала була.
На жаль, так спланували, бачите, що світло падає з отих, з оцих тоненьких вікон, але його вистачає для того, щоб така картинка була у нас, як, як її назвати, тусклувата. А це Денис Гуршал закриває Максима Мамчура одинарним, одинарним блоком. І на подачі Володимир Скорбатюк. Е, дивився всі матчі Решетилівки в Суперлізі за участю Володимира Скорбатюка. І в нього дуже сильна подача. Ось вона. Отак. І от Денис Гуршал, от вам Решетилівка або колишня Решетилівка, де працював е, вінницький тренер Олександр Фролов. Я не знаю, як там оцінили у клубі е, підсумки сезону, восьме місце, ну, е, виявилося останнім. Але мені подобалась Решетилівка в цілому. Максим Мамчур. На цей раз е, пробиває він блок. От він, четвертий номер Максим Мамчур. Теж футбольне прізвище. Колись у, Дніп... у Дніпрі грав такий футболіст Сергій Мамчур. На жаль, він дуже рано помер. Дуже рано помер. Зараз такий момент був. Е... Олександр Салабай прийняв рішення на користь вінницької команди. Денис Гуршал теж сильна така силова подача. Пробиває Роман Турок, Мамчур, Павлік пасує. Перший темп Олександр Копачов. Забиває Копачов. Олександр Копачов. Є сьогодні глядачі в Аквавіні, їх, їх, скажімо так, декілька. Подача була Копачова і атака. Атака Вадима Гончарука. Ще одна атака Вадима Гончарука. І там м'яч на користь львів'ян. Олександр Копачов, перший промір. Силова подача, але вона за межами. Давайте, знаєте, як зробимо. Я так трішечки підійду. Буду намагатися держати в кадрі, трішки підійду, я подивлюсь просто антенну. Да, я подивився. п'ятнадцять чотирнадцять попереду Вінниця, друзі.
І на подачі Віталій Блават. Чесно кажучи, не знаю цього хлопця. Номер четвертий, Вінниця, Віталій Блават. Отака подача Віталія, але в сітку. І його заміняє Максим Черній, п'ятий номер. п'ятнадцять п'ятнадцять. Дивіться, яка рівна боротьба для першої партії. Роман Турок, сьомий номер. Якось так всі львів'яни подають ось саме з цієї зони, зони першого номера. Планер, Скорбатюк. І блок чотирнадцятого. Іван Кошеля. Капітан команди, до речі, чотирнадцятий номер. Львів'ян Іван Кошеля. шістнадцять п'ятнадцять. Попереду Львів. Роман Турок на подачі. Прийом удався Івану Гончаруку. І є шістнадцять шістнадцять. Це був Іван Гончарук, номер сьомий. А це Вадим Гончарук, номер восьмий. Шульга, до речі. Ось така подача. Ха-ха. Таке щось, щось е, середнє між планером і силовою. сімнадцять шістнадцять. Треба вже звертати увагу на рахунок. Вадим Гончарук в ту же зону. І добивання Івана. Отак брати на двох здобули це вісімнадцяте очко для команди Вінницького державного педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського. Тут зовсім поруч музей садиба Михайла Коцюбинського, тут у Вінниці. Вадим Гончарук, вісімнадцять сімнадцять. Важкувато було зараз Романові Турку. Вадим Гончарук своєю лівою. А Денис Гурша не приймається. Друга лінія такого львів'яна. Що там, сімнадцять вісімнадцять, якщо не помиляюсь, рахунок. А ось буде подача тепер капітана команди Івана Кошелі з п'ятого номера, з п'ятої зони. Забиває Іван Гончарук, дев'ятнадцять сімнадцять. Ну, зараз такий, можливо, основний момент цієї першої партії, такий рахунок, знаєте, десь уже потихеньку виходимо на фінішну пряму першої партії, рахунок дев'ятнадцять сімнадцять. Іван на подачі, Іван Гончарук.
Скидка в аут. Скидка в аут. Ви знаєте, е, от, е, брати Іван і Вадим Гончаруки грали в волейбольній лізі Поділля двадцять двадцять три, грали в складі команди Вінницька обласна ес ді о ша. І там, наскільки я пам'ятаю, Іван Гончарук, сьомий номер, він не подавав силових. А тут я бачу, таке щось у нього вже ж прокльовується щось на зразу силової подачі. Тренується. До речі, вони тренуються такий собі ем ха пе Вінниця шістдесят два під керівництвом Олександра Бондаренка. Там і Віталій Постановський, і Максим Черній, і брати Гончаруки. Хтось там ще тренується. Найближчий резерв команди ем ка пе Вінниця. Яка, яку, на жаль, на жаль, е, напевно, ждуть якісь певні зміни в міжсезонні. Іван Гончарук двадцять сімнадцять. Мамчур. Микита Мацера. Ось він і Микита Мацера зіграв перший номер. Центральний блокуючий. Ну, він такий, знаєте, різ-, різноманітний гравець, але у складі Браїлова, він срібний призер волейбольної ліги Поділля двадцять двадцять три в складі Браїлова, він там грає центрального блокуючого. Знову Іван. А ось вам планірок такий. двадцять один сімнадцять. В антенну пробив Роман Турок. двадцять два сімнадцять. І оце так, та сама фінішна пряма, де вже як розігналися, вже збавляти обертів не можна, вже треба накочувати на фініш. Це я вам як колишній легкоатлет, який бігав колись три тисячі метрів за вісім п'ятдесят шість. Фініш є фініш. От така зараз е, Владислав Коркішко забиває Мацера. Ну, не зовсім повноцінний пройшов перший темп, але пройшов, головний результат. Пасуючи нашій команді, я нагадаю, Володимир Скорбатюк. Перша заміна йде в складі львів'ян. Микола Гавриленко виходить сімнадцятий номер. Артем Каравацький. Пасуючий, до речі, пасуючий. А на подачі Іван Гончарук. Що там, двадцять три сімнадцять. Не приймає цей м'яч ліберо Назар Горбатий. Я його не називав сьогодні. Третій номер Назар Горбатий. двадцять чотири, що там, сетбол? Напевно, можливо, я там десь на один м'яч помилився. Іван Гончарук. Вінниця попереду, двадцять чотири сімнадцять. Ні. Ризикував Іван. вісімнадцять двадцять чотири. Сетбол залишається. Знову заміна.
Замість Владислава Коркішка, теж футбольне прізвище, Дмитро Коркішка, чемпіон Європи, до речі. Виходить оцей хлопчина з номером вісімнадцять, це Назар Максимюк. Прийом Гуршала, Скорбатюк. Ось така скидка і все. Все. Перша партія закінчується, двадцять п'ять вісімнадцять. Вінницький державний педагогічний виграє першу партію. Олександр Мазан був з вами і залишиться на другу і на третю. Сподіваюсь, Вінниця таки, як господар майданчика, все-таки вирішить питання в трьох партіях.